Чи існує якась універсальна система харчування, яка все ж таки підходить більшості здорових людей?
Да, правильна здорова харчова тарілка, вона підходить всім. Ну, тобто є цілий інститут, який вивчав харчування <laughs> і прийшов до висновку, що ця єдина тарілка, вона підходить всім. Я її рекомендую пацієнтам з цукровим діабетом, пацієнтам з захворюванням щитовидної залози. Ну, тобто, якщо я розумію, що людина не піде до дієтолога, то завжди в заключенні є роздруківка цієї правильної здорової тарілки. Ну і порцію, як собі підібрати по руці. Вона універсальна, вона підходить абсолютно всім.
Це гарвардська тарілка.
Так.
Як вона працює?
В смислі, як вона <laughs> працює?
<laughs> Ну, маю на увазі, що от ви кажете, що підібрати по руці собі норму їжі. Як це?
Має вживати з кожним прийомом їжі білки, жири, вуглеводи. Так? Ну і клітковину, естественно, клітковина – це взагалі обов'язково вона має бути. І є тарілка, яка має бути розміром, ну, своєї долоні, так?
Так.
Отак от беремо, і оця тарілка, і накладаємо половину, грубо кажучи, овочі, фрукти, четвертину у нас іде вуглеводи, і там четвертину білок. Жири ми рахуємо як оцей палець. Углеводи як кулачок, білок як долонька, ну і клітковина – це можна дві долоні. Все доволі просто.